Буває так, що працюєш в якійсь мережній компанії, але вона перестає подобатися, перестають подобатися ті умови, на яких ти працюєш. Ну, просто хочеться спробувати щось новеньке. Отже, кличу до себе в компанію БіЕпік. Прості умови, гарна винагорода, щедра компанія, гарні продукти для здоров'я, продукти клітинного харчування від американської компанії БіЕпік. Неважливо, скільки вам років. Ми тут не є лікарями, і це є не фармацевтичний препарат, не лікарський препарат. Це продукти клітинного харчування, і вони дуже круті, набагато круті за БАДи на iHerb, набагато круті за БАДи десь там на інших маркетплейсах. Це виготовлено в Америці напряму від виробника. Всі ціни я вказую у своєму телеграм-каналі, тому що TikTok блокує за те, що вказуєш вартість продукту, от питають в коментах. А відповісти не можу, бо повідомлення у вас заблоковані, або закриті, або там приховані. То приєднуємося до мого телеграм-каналу, і я розказую про вартість тих продуктів. Можна взяти моє посилання та особисто зареєструватися самостійно в компанії БіЕпік і спробувати. Анонімність та таємність я вам гарантую, якщо хтось бажає перейти з якоїсь мережевної компанії і спробувати щось новеньке для себе. Обіцяю не розповсюджувати, не розказувати. А для себе ви можете спробувати, чи це дійсно так, чи вам подобається. Неважливо, скільки вам років. Навіть якщо вам 50+, це також гарний спосіб самореалізуватися. У нас є багато лідерів, багато діамантів, яким вже і по 50, і по 60, і по 70. Ось, і всі задоволені абсолютно. Вчора була дуже крута презентація, багато людей дякували за ці продукти, безмежно були вдячні за те, що це врятувало життя і допомагає залишатися на здоровому рівні, на високих вібраціях, у здоровому глузді і нікого не напружувати по догляду за собою. Круті продукти, бажаєте спробувати щось новеньке в своєму житті, перейти з іншого мережевного бізнесу до мене в БіЕпік? Ласкаво прошу. Welcome to БіЕпік.